Як же зробити так, щоб пенсії були справедливими? Як того і наголошує Оксана Жолнович, але щось не видно, щоб ці пенсії були справедливі. Для чиновників, для звичайних працівників є величезна прірва між ними, між пенсіями. І що треба робити? Це питання, відповідно, надає нам всім розуміння, що в пенсійній системі не все гаразд. І треба відповідні зміни. А для того, щоб були зміни, ми маємо врахувати будь-якого працівника. Незалежно це чиновник або звичайний працівник, для кожного з них має бути справедлива пенсія. А для того, щоб була для них справедлива пенсія, має бути два ключових фактори. Це страховий стаж, який буде визначати його майбутню пенсію. І, відповідно, треба прив'язатися до цифри, до тієї цифри, від якої буде вже розрахована пенсія. А ця цифра береться з мінімальної зарплати, тобто 8 тисяч зараз, беремо 5% цієї цифри, це 400 гривень. І ось ці 400 гривень ми, відповідно, вже множимо на трудовий стаж будь-якого працівника. Незалежно це або працівник звичайний, або це чиновник. І ось давайте такий приклад. 30 років трудового стажу. Яка ж буде пенсія для них? А це 400 гривень ми множимо на 30 років і виходить 12 тисяч гривень пенсії для працівника звичайного і для чиновника. 12 тисяч гривень пенсії, і ці розміри пенсії вони будуть отримувати з Пенсійного фонду України, як ті люди, яким вже виповниться 60 років. Бо Пенсійний фонд України буде мати відношення до людей, у яких є 60 років, тобто пенсійний вік. Це перший момент. Можливо, ви скажете, різна діяльність, різна відповідальність, як же так, однакова пенсія. Однакова пенсія, тому що ми кажемо в першу чергу про солідарну пенсійну систему. А ви всі знаєте, що таке солідарна пенсійна система. Це одне покоління працює, відповідно сплачують податки до пенсійного фонду, і пенсійний фонд вже забезпечує цих людей. А інший момент, були періоди, якщо взяти радянські часи, там був різний товарообіг. В радянських рублях він був, в купонокарбованцях він був, в гривнях він був. Тобто люди, коли працювали, вони отримували заробітну плату, але в різній валюті. І от як прив'язати